Виконуємо номер двадцять дев'ять із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. Завдання перше. Сума дробів сім десятих та дробу, чисельник якого три, знаменник А. Якщо А дорівнює п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять і сорок п'ять. Завдання друге. Різниця дробів. Перший дріб зменшуване. Чисельник х, знаменник шістнадцять, від'ємник, чисельник один, знаменник х. Якщо х дорівнює два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Приступаємо до виконання. Перше значення А. Якщо А дорівнює п'ять, то сім десятих додати дріб, чисельник якого три, знаменник А дорівнює сім десятих додати три п'ятих. Зведемо до спільного знаменнику десять кратне п'яти, тому спільний знаменник буде десять, додатковий множник буде п'ять. Маємо сім десятих додати шість десятих. Отримаємо тринадцять десятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла три десятих. Наступне значення А. Якщо А дорівнює десять, то сім десятих додати дріб, чисельник якого три, знаменник А дорівнює сім десятих додати три десятих. Додаємо два дроби з однаковими знаменниками, маємо десять десятих, або це в нас одна ціла. Наступне значення А. Якщо А дорівнює п'ятнадцять, то значення нашої суми дорівнює сім десятих додати А тут А три п'ятнадцятих. десять і п'ятнадцять спільний знаменник буде тридцять, додаткові множники три і два, двадцять один новий чисельник і шість новий чисельник. двадцять один додати шість, це буде двадцять сім тридцятих, можемо скоротити на три, двадцять сім ділимо на три, це буде дев'ять, тридцять ділимо на три буде десять, отримали дев'ять десятих. Наступне значення А двадцять.
Наша сума дорівнює сім десятих додати три двадцятих. Спільний знаменник двадцять, додатковий множник два. Маємо чотирнадцять двадцятих додати три двадцятих. Отримаємо сімнадцять двадцятих. Ще одне значення А. А дорівнює тридцять. То значення нашої суми дорівнює сім десятих додати три тридцятих. Тут ми три тридцятих скоротимо на три. Будемо мати сім десятих додати три на три, це буде один поділити, тридцять на три – десять. Отримаємо вісім десятих і ще можемо скоротити на два. вісім ділимо на два, це буде чотири, десять ділимо на два буде п'ять. Отримали чотири п'ятих. І останнє значення А в першому завданні сорок п'ять. То наша сума дорівнює сім десятих додати три сорок п'ятих. три сорок п'ятих можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, сорок п'ять ділимо на три буде п'ятнадцять. Ну, а тепер зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде тридцять, додатково множники три і два. Маємо двадцять одна тридцята додати дві тридцятих. Отримаємо двадцять три тридцятих. Переходимо до другого завдання. У другому завданні у нас значення х. Якщо х дорівнює два, то значення нашого виразу дорівнює дві шістнадцятих відняти одна друга. дві шістнадцятих скорочуємо на два, два ділимо на два це буде один, шістнадцять ділимо на два буде вісім. І тепер зводимо до спільного знаменника вісім. Додатковий множник буде чотири. Маємо одна восьма відняти чотири восьмих. На момент вивчення розділу один ми ще з вами не вміємо знаходити різницю чисел, коли Зменшуване менше, ніж від'ємник. Тому ми запишемо різницю в чисельнику, а знаменник залишимо без змін. І дію віднімання виконувати не будемо. Наступне значення х. Якщо х дорівнює у нас чотири, то значення нашого виразу дорівнює чотири шістнадцятих відняти одна четверта. чотири і шістнадцять скорочуємо на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, шістнадцять ділимо на чотири буде чотири. Маємо одна четверта відняти одна четверта, це буде нуль. Наступне значення х шість. То значення нашого виразу дорівнює шість шістнадцятих відняти одна шоста. шість шістнадцятих ми можемо скоротити на два. шість ділимо на два буде три, шістнадцять ділимо на два буде вісім. І тепер зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять чотири. Додаткові множники двадцять чотири ділимо на вісім – три, на шість – чотири. Маємо дев'ять відняти чотири. Отримаємо п'ять двадцять четвертих. Тепер значення х вісім. То значення нашого виразу дорівнює вісім шістнадцятих відняти одна восьма. вісім і шістнадцять скоротимо не на вісім, а скоротимо на два. вісім ділимо на два – це буде чотири, шістнадцять ділимо на два – це буде вісім. І тепер у нас вже є спільний знаменник. чотири відняти один буде три. Знаменник переписали. Отримали три восьмих. Значення а х тепер у нас десять. Якщо х дорівнює десять, то значення нашого виразу дорівнює десять шістнадцятих відняти одна десята. Скоротимо десять і шістнадцять, можемо скоротити на два. Це буде п'ять восьмих відняти одна десята. Спільний знаменник у нас буде сорок. Додаткові множники п'ять і чотири. двадцять п'ять віднімаємо чотири. Маємо двадцять одну сорокову. І останнє значення х – це дванадцять.
Х дорівнює дванадцять, то значення нашого виразу дорівнює дванадцять шістнадцятих відняти одна дванадцята. дванадцять і шістнадцять скорочуємо на чотири. дванадцять ділимо на чотири буде три, шістнадцять ділимо на чотири буде чотири. Ну і тепер зведемо до спільного знаменника дванадцять, додатковий множник буде три. дев'ять дванадцятих відняти одна дванадцята. Отримаємо вісім дванадцятих і іще скорочуємо на чотири. вісім ділимо на чотири буде два, дванадцять ділимо на чотири буде три. Отримали дві третіх. Номер двадцять дев'ять із завдань для повторення розділу один виконано.